Ну, він прям зондірує посадку.
Копаті, газу, газу.
Зараз ми знаходимося на К С П, пункті управління, де оператори Н Р К сто десятої окремої механізованої бригади проводять місію по евакуації.
Я вже там літав, там немає більше проходу. Це хіба що по дорогі основній.
Так, а куди вона приведе?
Там де мост.
До мосту.
Мост ми не приїдемо.
Позивний художник, я головний сержант взводу логістики і евакуації. Знайшли перехід? Куди? Просто ми підключились. Він должен показати, де є там проход.
Там другий Н Р К, можливо, спробуємо прорватися.
Сьогодні в нас виїхав за пораненими Змій. Це його перша місія. Він повинен поїхати на лінію зіткнення, прямо на позицію, забрати двох наших побратимів і привести в більш безпечне місце, там, де його можуть евакуювати. Потрібно прокласти шляхи логістичні, не просто один шлях, який надав батальйон, з яким ми працюємо, а ще й свої шляхи прокласти. То мавікісти повинні пролетіти і продивитися, чи немає мінувань, порозмовляти з розвідкою, зрозуміти, чи не заходив ворог на дану територію, тобто чи там немає ніяких Д Р Г.
Да, він знайшов, бачив, він зразу сфокусувався і показує, що от він.
Доїжджай до нього, повертаємо наліво. Отак. Так, а ми ж... Ні-ні-ні, та дамба розбита, ми ж хочемо а, об'їхати тут от дірками. Коротше, зараз ми тоді подивимось і будемо дзвонити.
Безпека наших водіїв, які заїжджають для вигрузки, та й самого Н Р К дуже важлива, тому що не всі Н Р К, на жаль, це ми не говоримо про Змія, в нього достатньо добре бронювання. Не всі броньовані, тому просто якщо почати стріляти по ньому, то може бути детонація баток і тому подібне, і місія буде зірвана. Ми працюємо з Б Б Сом, деякими підрозділами мавікістів, які е, знаходяться в батальйонах механізованих. Ми фактично працюємо з е, всією бригадою і з тими підрозділами, які до нас відносяться е, на даній лінії Л Б З.
Якщо покажете точку, де є розрив, то буде чудово. Чи там є якісь наші позиції, які можуть підкинути М З П десь?
Все, тепер чуємо, чуємо.
А, дивіться, ен ер ка знаходиться на полі. А, тридцять три відсотки. Так, поняв, поняв. Плюс, плюс.
Нехай зумиться, нехай дамбу подивиться. Да.
Е, отзумтеся, якщо можна, е, іменно на дамбу, щоб подивитися, чи зможемо ми там проїхати, чи ні. Я так розумію, вона або не досипана була, або
А нехай прослідкує за НРК, НРК правіше входить.
Не.
може там десь є якийсь проход
Я вже там літав, там немає більше проходу. Хіба що по дорогі основній.
Так, а куди вона приведе?
Там, де мост.
до мосту.
Мост ми не приїдемо.
Ну там булькнули і плаває. Тут непонятно це що.
Ось оце, ось отут може бути що.
Да.
Ми можемо зараз на бока.
Ні, Віталій, більше не під'їжджай.
Ага. Ні, ні, ні. Виходить, що борт у нас ширше, то я там, я тоді доповідаю, що це неможливо через цю переправу.
На даний момент трохи призупинена операція, розбита переправа, яка сьогодні в день ще була ціла.
Саме складне в наземних роботизованих комплексах — це саме розуміння маршруту. Дронам, мавікам, еф пі ві або бомберам в них немає перешкод практично, окрім радіоелектронних. А у нас рельєфи, у нас інженерка, і це постійно треба приймати рішення, як діяти для того, щоб виконати успішну місію. Зараз ми шукаємо план Б, але я думаю, що буде план С і В. Рухаємось далі. Рухаємось, рухаємось. Місія має бути виконана.
Це працює терміт, виїхав на маршрут.
Питається.
І хлопці ну, тримають спробу його втримати на маршруті.
Ми не будемо казати, ми кого називаємо.
Ну, поки вона почалась доволі таки тяжко, важко, тому що зв'язок відвалюється і бачу, що пілоти теж нервуються, всі доволі таки напряжені, все натягнуто, але стараємося якось виконати завдання.
Скільки ви вже проїхали?
Півтора кілометра.
А треба ще скільки?
тринадцять.
Тринадцять з половиною.
Теоретично це скільки ще часу?
Два з половиною часа.
Дня два. При нормальних розкладах.
Ну, при хороших розкладах, а так як зараз
Шість пуф іде, то реп плюс.
спуф його козлить. Ну, дай Бог, щоб ми до чотирьох ранку доїхали.
Прийнято бортам давати якісь е- прізвиська?
Наприклад, ми пробуємо використовувати те, що говорить. Пробуємо <laughs> дати свій, якщо, да, якщо встигнемо, звичайно.
На рис називаємо дикий табурет, він пригає постійно, він такий дерев'яний, дубовий поэтому і маленький, поэтому дикий табурет получается.
Дика бричка є.
А дика бричка теж така пригуча, тільки вона як кровать длинна. <laughs> Да, дуже цікаво.
Місії з евакуації, вони зазвичай дуже складні і це умовно цілі спецоперації. Вже на, скажімо так, четвертому альтернативному маршруті з'явилася інформація, що є можливість проїхати там, де ми починали, але це вже відстань не дозволяла нам розвертати борта, тому що в підсумку загальний рейндж цієї місії був би дуже великий і батарейка б розрядилась самого наземного роботизованого комплексу. Був задіяний другий борт, але вже під час фіналу, що знайшли альтернативний шлях евакуації поранених автівкою, якраз провели цю евакуацію.
Це е, наш перший терміт, який е, ми використовували. Е, ну, він пройшов більше тисячі е,
Златоустівки ж був. Ой, з Катериновки.
з Катериновки.
Ми його ще з февраля місяця.
Він десь тисячу кілометрів е, прокатав хорошо. Там накат був такий, дай, дай Боже. І він самий най, найшвидший з усіх термітів був, да.
Ну, він дерева заїжджав.
Підрозділ молодий, в грудні буде вже рік.
Ви сказали, вам не вистачає людей.
В першу чергу от цієї повітряної компоненти, мавікістів, операторів Б П Л А, бойових водіїв, техніків, зв'язківців, програмістів. Всіх не вистачає, всім велком. Воюємо розумом в хорошому підрозділі, воюємо на дистанції. Крот, ми запрошуємо С З Ч в першу чергу, бо велика кількість хлопців – це просто такий безцінний ресурс, золотий запас. Звісно, є у нас вісімнадцять двадцять чотири для ефективної роботи. Постійна модернізація – це сотні і сотні тисяч гривень щомісяця, ремонти. Тому вдячний за кожну гривню, вдячний за підтримку. Допомагайте нам. Так ми можемо зупинити ворога.